Котики, як нібито я взяла спальний мішок і вділа його на себе. Це бомба. Штани Snugpak, комбінезон Snugpak. Абсолютно водонепроникний, вітром не продувається, теплий. Це справжній level 7. Це справжній екстрім. Тільки розмір S. Лямки регулюються по росту. На себе можна навдягати багато всього. Лямок вистачить. Кармани, ширинка. На ніжці розстібаються тільки так, для того, щоб ви могли взути гарні зимові високі берці. Вони не ватні, вони надлегкі, вони не відчуваються на тілі. До речі, коліна укріплені дуже міцною щільною тканиною, так само, як і попа. Тобто можна сидіти і не боятися змерзнути та змокнути. І можна ставати на коліна. Це якщо треба кудись підповзти тихесенько. Ну, під ялиночку до різних там свинособачок. Теплі, легкі, одні.